Радісно надходить день, дзвони дзвонять, зелень зелень, понад місто, понад села, лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшла. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
Видім, видім на горбок, заспіваєм я гілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, вітер радісно співає, він весну нам сповіщає.
Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, діткам маленьким себе засяй, барвними квітами, ніжними вітами, словом пташиним їх забавляй.
Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест у лузі. Христос воскрес, українські діти, радійте всі, ви наші друзі. Христос воскрес, щебече дивно мала пташина у гніздечку. Христос воскрес, моя хатина, щаслива вся моя родина.
Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес. Лише один з усіх на світі, Христос воскрес, Христос воскрес. Лише один з усіх на світі, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай прийде пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, нехай всі будуть співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай всі будуть співати, Христос воскрес, Христос воскрес!
Дай нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на многії літа, щоб виросли розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька волі, щоб ми не знали лиха ніколи. Христос воскрес!